Свій 104-й день народження цими вихідними відзначила Українська національна скаутська організація «Пласт». Юні активісти разом із волонтерами організували для чернівчан ярмарок, конкурси, спортивні змагання та хімічні фокуси. Більше про пластунське свято розкаже Олександра Губка.
У Жовтневому парку в Чернівцях пластуни та волонтери влаштували свято. 104-й день народження відзначали по-особливому разом із чернівчанами.
Цього року ми взяли основну частину з попередніх років саме по активітетах. Але цього року ми ще будемо, планується розігрувати кілька допусків на мотузковий парк, безкоштовне відвідування.
На свято до друзів приїжджали і пластуни з інших міст, а буковинські волонтери організували ярмарок, кошти з якої підуть на потреби військовослужбовців у зоні АТО.
Тут є у нас розмальовані гільзи, які також розмальовували дітки Глибоцької художньої школи, долучалися також і пластуни, також допомагали. Таким чином ми хочемо показати, що ми перетворюємо війну на мир.
А ще на прилавках можна було придбати традиційні українські віночки, підсвічники гільзи, патріотичні браслети та інші дрібниці, які діти зробили своїми руками. Дівчата на святі вчились розмальовувати хною.
Це індійський розпис, традиційний індійський розпис. Ми будемо його робити одне одному. Це безкоштовно, це такий майстер-клас.
А от хлопці пробували себе у стрільбі з лука. Утім, найбільше дітей зібралось довкола столу, де проводили хімічні експерименти.
Вирішила просто показати діткам цікаві досліди. Будемо робити такі досліди, як, може, знають, вулканчики, фараонові змії, хамелеон, зміна кольорів, ну і багато різних.
Один із дослідів ми навіть випробували на собі.
Беремо будь-яку сіль трьохвалентного феруму, ферум хлорид.
Ферум І... Я надіюсь, вам було не боляче.
То я робив експеримент вода, масло і сіль. Якщо чесно, то мені стало дуже страшно, коли вам робили цей експеримент.
Кожна точка, вона несе щось собі цікаве, таке розвиваюче для оточуючих. Тобто там, наприклад, діти можуть вчитися розвивати свою влучність, пильність, спостережливість, вправність, там, їзда на велосипеді.
Всі заходи на святі винятково пізнавальні. Тільки на практиці, кажуть пластуни, можна показати, яке значення має пласт, та заохотити інших долучитись до їхньої організації. Олександра Губка, Сергій Шевчук, Теми дня, ТВА.